Кожного року я залишаю цю виставку з враженням того, що мої старі знайомі не тільки підросли, але стали більш винахідливими, більш творчо підготовленими. І я скажу все відразу, разу все з більш кращим настроєм я вас зустрічаю. Це приємно. Але я хотів би вам його трошки ще підняти, покращити настрій. І сказати про те, що ми в цьому році обов'язково підготуємо спеціальну програму розвитку юначої творчості і дитячої. І ця програма обов'язково буде торкатися розвитку наших діточок, нашого майбутнього покоління, нашої надії майбутньої. Творіть і продовжуйте підростати, тільки скоріше. І творче, і фізично.